Вітаю, друзі! Коротеньке відео. Це одна з тих робіт з 1% шабашка, коротше говоря, де я можу взяти окрему платню. Але за таку роботу багато не візьмеш. В общем-то, зламався той свисток стравлюючий. Одразу скажу, гайку варити було найпершою думкою. Гайка була приварена, зразу відламало трошки нижче. Більше таких спроб не було. Зачистив наждачком, зараз виставив на сверлілку, будемо висверлювати. Виставив тут косенько. Головне, щоб оця невеличка площина стала рівненько. І центр сверла співпадав з тим центром. Виставив на двох різьбових домкратиках. Тут довелось підкинути ще плашку. Трішки не вистачило висоти. Тут підкинув таку шайбу, щоб вирівняти прижим. Ну, зажалось все байдуже. Сверлик трішки з запасом. Екстрактором не буду навіть пробувати, тому що, скоріш за все, зламали його, коли перетисли. Перетисли, воно уперлося в дно і на тому все. Тож, акуратненько висверлюємо. Головне не перестаратись. Постійно продуваю ротовим компресором. Щоб слідкувати за глибиною.
Приблизно просвердлив, але не повністю. Тепер сверло вже під різьбу. І так само акуратненько розсвердлюємо і слідкуємо, щоб не пішло на сторону. Якщо що, підправляємо. І таким чином висвердлюємо, аж допоки оте донишко не відірветься і не почне прокручуватись там. Так, коли губний компресор вже заморився, витягаю за допомогою магніта стружечку. Так, здається, все відірвалося. Тепер мічиком треба вичистити з ниток все зайве. І потім вже дивитись, якщо донишко ще буде триматись, то ще можна трішечки підсверлитись. Так, тепер мічик треба другий номер наживити в ту крайню ниточку, яка відкрилась, попасти. Є. Можна підперти, щоб він не тікав. Так, і ключиком потихеньку вичищаємо. Вичищається доволі легко, так як це 10 шаг 1. Здається, вже є дно. І викручуємо.
Так, треба тепер повибирати ті всі залишки. Так, а донишко у нас залишилось там. Тобто треба його ще досверлювати. Так, не знаю, видно вам, ні. Той свисток, що там, він отвір має не наскрізний, той по центру, а має ще такий боковий для стравлювання. От, і он вже видно отой боковий. Ото як тільки він там закінчиться, так і повинно донишко те одірватись, те, що вперлося аж туди. І все, далі сверлити не можна. Треба його витягувати, щоб зберегти геометрію. Тому сверлю геть-геть потрішечки, постійно вибираючи стружку. Так, ще він там є. Ну от, нарешті зірвалось. Залишилось тільки вишкребти. Ось, бачите? І геометрія, яка була зроблена на заводі, жодним чином не була пошкоджена.
Це важливо, тому що буде сюди купуватись новий цей свисток. Він там має свій кут конуса, який повторює оте донишко, яке зроблене там на заводі. І я не впевнений, що в мене сверлик заточений з точно таким самим кутом. Тобто залишилось лише мічиком пробігтись до самого низу, і на тому робота буде завершена. Ну що ж, друзі, робота є завершеною. 100% збережена різьба, 100% збережене донишко, так як воно було в початковому стані. Навіть додатково почистив цю різьбу другу, але вона не завжди застосовується. От. Чому зламали? Тому що сильно натисли туди, закрутили і просто відірвало верхівку. Найкраще в цьому випадку те, що самі не лізли, навіть не пробували висверлювати, як зламали, так мені і принесли. Це полегшує роботу в рази. Все, бажаю всім гарного здоров'я. До наступних зустрічей. До речі, максимум ціна цієї роботи в моєму регіоні це 100 гривень. На жаль. Більше я взяти за це не можу.